Ну вот Путин не считает людей, Зеленский людей не считает. Давайте завтра меня проверим. Вот э, завтра это в пятницу, потому что мы общаемся в четверг вечером. Вот э, если завтра будет про оружие, мы тебе дадим, дадим, дадим. Люди, я вам гарантирую, завтра Зеленский в Белом доме будет широко улыбаться, будет доволен, его жизнь будет прекрасна. Потому что он сможет одним органом помериться дальше с Путиным, показать, какой он крутой парень за счет Америки и за счет жизни украинцев. И он будет просто в восторге. А если сейчас э, Трамп с Путиным о чем-то договорятся, и он не получит, то, конечно, это будет худший день в его жизни.
Але стосовно цього фонду перемоги, тут мова йде не тільки про Америку і Китай, ще мова йде про те, що Європа треба, щоб долучилася. І от питання в європейцях, бо Урсула каже, стривожена, збентежена, але треба дбати про Європу, і вони не готові вводити ці санкції. Шольц говорить, що він готовий працювати задля перемоги України, але два мільярди євро вчора виділили, сьогодні дадуть Петріоти, кажуть, що ще якусь зброю будуть давати, але не готові вводити санкції на Китай. Тому чи Америка веде, якщо Європа не буде вводити, одне питання, а інше позиціонує Трамп, що нібито буде із Китаєм так, як було з Індією. А ми бачимо, що Індія, сказали вони раніше, що вони не будуть купувати у Росії нафту. А зараз ми бачимо, що у кілька разів збільшили свої закупки і продовжують купувати. Що ви на це скажете?